Дітки, доброго дня! Сьогодні ми говоримо про правила гри у баскетбол. У баскетбол грають дві команди, у кожній з якої по п'ять гравців. Мета кожної команди – закинути м'яч у кошик суперника та перешкодити іншій команді заволодіти м'ячем і закинути його у свій кошик. М'яч під час гри можна передавати, кидати, відбивати, котити або вести у будь-якому напрямку за умови дотримання відповідних правил гри у баскетбол. Бігти із м'ячем, не вдаривши їм у підлогу, навмисно бити по ньому ногою, блокувати будь-якою частиною ноги або бити по ньому кулаком є порушенням. Баскетбольний майданчик. Центральне коло вимірюється по зовнішньому краю окружності і розміщується воно у центрі майданчика, і діаметр його дорівнює три і шість метрів. Центральна лінія паралельно лицевим лініям проводиться центральна лінія через середини бічних ліній і виступає на п'ятнадцять сантиметрів за кожну бічну лінію. Обмежуючі лінії, лінії, які обмежують короткі сторони, їх прийнято називати лицьовими, а ті, що обмежують довгі сторони, називають бічними. Триочкова лінія. Весь майданчик є зоною триочкових кидків, за винятком зони біля щита суперника, яка обмежується триочковою лінією, півколо, радіус якого дорівнює шість і сімдесят п'ять метрів, проведений до перетину з лицьовими лініями. Лінія штрафного кидка. Паралельно кожної лицьової лінії наноситься лінія штрафного кидка довжиною три цілих шість десятих метрів. Проводять її таким чином, щоб її дальній край розташовувався на відстані п'ять і вісім метрів від внутрішнього краю лицьових ліній, а її середина перебувала б на віртуальній лінії, яка здійснює середини обох лицьових ліній. Початок гри та ігровий час. Суддя розігрує спірний кидок у центральному колі, підкидує м'яч над центральним колом. Гравець, який найшвидше заволодів м'ячем, починає гру. Ігровий час складається із чотирьох періодів по десять хвилин з перервами по дві-три хвилини. Між другим та третім періодами команди змінюються кошиками. Переможець гри. Переможцем у грі стає команда, яка після закінчення ігрового часу набрала найбільшу кількість очок. При рівному рахунку після закінчення основного часу матчу призначається овертайм, зазвичай п'ять хвилин додаткового часу.
Порушеннями у баскетболі є: аут – це коли м'яч вийшов за межі ігрового майданчика. Пробіжка – це коли гравець, контролюючи живий м'яч, здійснює переміщення ніг понад обмеження, встановленого правилами. Порушення ведення м'яча, що включає у себе пронос м'яча або ж подвійне ведення. Три секунди гравець нападу перебуває у зоні штрафного кидка більше трьох секунд у той час, коли його команда володіє м'ячем у зоні нападу. п'ять секунд. Гравець при виконанні вкидання не розлучається із м'ячем протягом п'яти секунд. вісім секунд. Команда, що володіє м'ячем із зони захисту, не вивела його у зону нападу за вісім секунд. двадцять чотири секунди. Команда, яка володіє м'ячем більше двадцяти чотирьох секунд і за цей час не здійснила кидка по кільцю суперника. Порушення про повернення м'яча у зону захисту. Команда, яка володіє м'ячем у зоні нападу, перевела його у зону захисту. Фоли у баскетболі. Фол – це недотримання правил гри, яке викликане персональним контактом гравця або його несподіваною поведінкою. Персональний фол – це фол гравцю унаслідок контакту із гравцем команди суперників. Гравець не повинен блокувати суперника, тримати, штовхати, стикатися з ним, ставити підніжку, перешкоджати його переміщенню, виставляти руку, плече, коліно, стегно або ступню ноги. Якщо гравець під за час гри отримав п'ять фолів, то він повинен покинути ігровий майданчик і не може брати участь у подальшій грі, але йому дозволяється перебувати на лаві запасних до кінця гри. Гравець, який отримав дискваліфікуючий фол, повинен у обов'язковому порядку залишити місце проведення гри, йому не дозволяють перебувати навіть на лавці запасних. То за що ж суддя може призначити фол? Блокування – це неправильний персональний контакт, який перешкоджає пересуванню суперника із м'ячем або без нього. Зіткнення – це персональний контакт гравців із м'ячем або без м'яча, поштовхом або рухом у корпус суперника. Затримка – це персональний контакт із суперником, який заважає свободі його пересування. Неправильний заслін – це спроба неправильно затримати або перешкоджати супернику, який не контролює м'яч, зайняти бажану позицію на ігровому майданчику. Поштовх – це персональний контакт з будь-якою частиною тіла, коли гравець насильно зсовує або намагається зсунути суперника, який контролює м'яч. Гра у баскетбол характеризується багатим і раціональним руховим змістом. Щоб грати у баскетбол, необхідно швидко бігати, володіти силою, витривалістю, спритністю, високо стрибати – основа для правильного оволодіння технікою і тактикою баскетболу. Дякую вам за увагу, гарного дня, чудового настрою та до зустрічі!